Сезон завершено. Нагороди знайшли своїх тріумфаторів. Ужгородська асоціація футболу відзначила кращих із кращих за підсумками змагань в обласному центрі Закарпаття у 2025 році. Центральним став чемпіонат міста.
Саме важливо, що чемпіонат відбувся, і мусимо подякувати, звичайно, нашим Збройним силам. Це командна робота, тому що до того, щоб чемпіонат міста відбувся, доклали зусилля як місто, як асоціація, як президенти команд, як тренери, як самі футболісти. Тому, звичайно, мусимо подякувати за таку злагоджену колективну роботу. Успішний чемпіонат, 5 команд взяли в ньому участь.
В основному міському футбольному турнірі панувала велика інтрига.
Всі матчі відбулися вчасно, всі матчі починалися з хвилини мовчання. Жодного червоної картки за весь чемпіонат не було, тому можемо підсумувати, що проходив з дотриманням принципу ферплей. На жаль, в умовах воєнного стану 5 команд, рівних команд, була боротьба. Чемпіон визначився у золотому матчі, що свідчить про те, що боротьба була справжня і тривала до останнього матчу.
На інтризі й високій конкурентноздатності змагань наголосили безпосередні їх учасники – тренери та гравці.
Цей чемпіонат видався досить таким цікавим, я би сказав, навіть інтригуючим, тому що до останнього, навіть фінального додаткового поєдинку вирішувалось переможець. І навіть за 2 чи 3 тури до закінчення чемпіонату чотири команди могли посісти перше місце. Тому це говорить про хорошу організацію, хороший склад учасників. За це дякую організаторам, всім причетним до цього турніру. А також вітаю наших палких вболівальників «Будівельника» з перемогою. Ми це зробили вдруге, тому це знову ж таки приємно.
Запам'яталися, та, навірно, всі ігри. Всі ігри, кожна гра по-своєму запам'яталася через те, що цього року була хороша конкуренція в чемпіонаті. Всі команди підійшли до чемпіонату підготовленими і дійсно було цікаво. Було цікаво.
Тим приємніше було нагороджувати всіх причетних до змагань – президентів клубів, тренерів і кращих гравців команд, адміністраторів, лікарів, арбітрів, делегатів. Усіх, хто цього заслужив. Привітати тріумфаторів сезону 2025 завітали також міський голова Ужгорода Богдан Андріїв, голова Закарпатської асоціації футболу Іван Дуран та очільниця управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради Алла Чернобук.